Кошти на розвідувальний безпілотник вартістю 100 тисяч гривень збирає хмельничанка Лілія Іваневич. Він потрібен бійцям 3-ї окремої танкової залізної бригади.
Наші консультанти безпосередньо воюють на передовій, тобто мої колеги особисто з моєї команди. І хочеться їм допомогти. Коли почалась війна, відразу, десь через тижні-два їх направили вже у гарячі точки. Відповідно, потрібно було забезпечення, оскільки артилеристам необхідно розвідати спочатку територію для того, щоб знати, де знаходиться ворог і куди безпосередньо тоді здійснювати артилерійські обстріли.
У лютому Лілія Іваневич захистила дисертацію на тему «Традиційний одяг українців Поділля». Примірники цієї книги нині можна придбати. Відсоток від прибутку жінка направляє на придбання безпілотника.
Велике прохання приєднатися до наших донатів, чи прямих донатів, чи через купівлю книги. Адже таким чином, спільними зусиллями ми наближаємо перемогу.
Колеги Лілії підхопили ініціативу і також оголосили про збір коштів вже на ударні безпілотники. У зону бойових дій планують відправити 20 груп таких пташок.
В одній групі буде декілька дронів. Будуть дрони, літачки, бомбери, які несуть з собою снаряд на відстань 300-500 кілометрів, 10, 20, 30 кілограм заряду несуть для знищення бойової сили, складів противника, артилерії їхньої. І тим більше ці дрони будуть, літачки, вони будуть не лише одноразове використання, багаторазове використання. В чому фішка, в чому плюс? Життя наших воїнів буде в безпеці, тому що керувати ними можна на великій відстані. І не відслідкує противник місце знаходження тих військових, які керують цими дронами.
Дрони купуватимуть в українського виробника. Вони обійдуться втричі дешевше за іноземні аналоги. Перша придбана група безпілотників вже успішно пройшла тестування. Тепер треба зібрати кошти на ще 19.
Перша така група вже починає роботу в місцях бойових дій в Запорізькій області, на півдні України, на сході України. Ось туди вже починаємо ми відсилати ці дрони. Головне, щоб початок зроблено, далі, думаю, буде простіше, легше.
Аби повністю реалізувати цей проєкт, потрібно зібрати близько 3 мільйонів доларів. Частину коштів на безпілотники віддають працівники страхової компанії. Долучатись до збору закликають і хмельничан.
Кожного місяця ми виділяємо 4-5 мільйонів гривень своїх грошей компанії StarLife. Ну і просимо долучатись інших бізнесменів, підприємців, простих людей, тому що кожна гривня 100, 200, 300 гривень, 20 гривень, 50 гривень, вони корисні, вони завжди підуть саме на цей проект. Ми зрозуміли, що в принципі це остання війна буде, яка воюється танками. В майбутньому це буде війна артилерії і дронів, тому зараз дрони дуже корисна річ.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.